Це вісімнадцять архівно-слідчих справ, матеріали з яких увійшли до книги під назвою «Мартиролог Мінчина», розповідає співавтор Віктор Білоус.
Мартиролог – це список жертв, список людей, які загинули, взагалі захищаючи релігію. Мінчин – це прізвище співробітника транспортного відділу ен ка ве ес, який сфабрикував всі ці справи та сфальсифікував документи, що в них, в них містяться. Оце таке. Тому мартиролог, що як список офірів, і Мінчина – людина, яка зробила їх жертвами цих людей.
Лев Мінчин, сфабрикувавши ці справи, сам був репресований. Його історію та історію більше двох десятків людей з цих справ автори описали у своїй книзі.
Я як представник У С Б У в Кіровоградській області, архівіст, долучилася до зазначеної роботи у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Я працювала із особовою справою Мінчина Лева Ароновича, виготовляли електронні копії оригіналів документів, робили виборку зазначених документів.
Книга написана російською мовою, чому пояснює Віктор Білоус.
Це одна із п'яти робочих мов Організації Об'єднаних Націй, російська. До того ж, книга була розрахована не тільки на українського читача, який, я сподіваюся, вільно володіє російською мовою, але й на аудиторію зовнішню. Саме з цього приводу, зовнішності аудиторії, є вступ, передмова і по польською мовою, і англійською.
Ці справи з обласного управління Служби безпеки України передали обласному держархіву у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, розповідає директорка архіву Лілія Маринець.
шістсот вісімдесят одна тисяча осіб – це ті, які були розстріляні під час цих масових репресій взагалі на території Радянського Союзу. От. Якщо говорити про ті архівні слідчі справи, які зберігає Державний архів області, то нам у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році було передано майже тринадцять тисяч архівно-слідчих справ на репресованих осіб, це жителів сучасної Кіровоградщини. Але ці тринадцять тисяч – це не є цифрою репресованих осіб по Кіровоградській області, оскільки є справи заведені на одну особу, а є на декілька осіб і майже на десятки осіб. Є такі справи, які налічують декілька томів, тому рахувати таку цифру дуже-дуже важко.
Вісім примірників книги надрукували за гроші управління Служби безпеки в області, говорить речниця Юлія Ткач.
Кожен збірник коштував триста гривень для управління. Цей проект було запущено з метою ознайомити мешканців Кіровоградщини, а також громадян України з такими важкими, жахливими сторінками нашої історії, для того, щоб зберегти пам'ять про репресованих українців.
Ознайомитися із книгою можна в електронному вигляді на сайті Служби безпеки в області. Ольга Склярук, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кропивницький.